Єдина правильна схема обв'язки теплових насосів з системою повітря-вода. Значить, зовні у нас стоїть зовнішній блок, внутрі стоїть внутрішній блок. Далі, у нас вот така от хрень, називається вона трьохходовий вентиль, яка розподіляє по сигналу теплового насосу воду або на нагрів гарячої води через бойлер непрямого нагріву, або на підігрів в оцей от невеличкої ємності для системи опалення, системи охолодження. Нахрена ж нужна оця от бочка? Ця бочка є маленький запас тепла для того, щоб тепловий насос взимку, в нього швидко проходила відтайка, і відтайка була не електротенами, а теплом, яке нагрів тепловий насос в чотири рази дешевше. Все, далі у нас є отакі от бачки. Розширительні, один для системи опалення, один для контуру гарячого водопостачання, ну, зі своїми кранами, з запорною арматурою. Труби у нас мають бути втеплені от в таку каучукову ізоляцію, для того, щоб вони не конденсували, коли в літній період тепловий насос буде охолоджувати будинок. Ну і по суті все. Пішли, покажу зовнішній блок. Зовнішній блок обов'язково має стояти на гарних консолях. Бачите, ми от таку використовуємо. І піддон з гріючим кабелем для того, щоб відводити цей конденсат, який утворюється в оттайку взимку, ну кудись в лівньовку. Тому, друзі, обов'язково зберігайте, поділіться з друзями. А кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю.